Сьогодні вже 28 червня, День Конституції, друзі, з чим я вас і вітаю. А ми знову Трускавці, бульвар Юрія Дрогобича, і ми зараз пройдемось сувенірним ринком і підемо на бювет. Не знаю, сьогодні в Палаці культури Шевченка замість Олі Цибульської запланований концерт Олександри Кварти. Ну, там вчора вже говорили, що хто придбав квиточки на концерт Олі Цибульської, то, ну, віддадуть кошти просто. Але я там бачу десь на Карабасі, що невдовзі все рівно концерт Олі Цибульської буде у Трускавці. Надіємось, вже нічого їй тут не завадить. Ось, але сьогодні має бути Олександр Кварта. Зазвичай він приходить на бювет для анонсу концерту. Ну, подивимось, чи буде сьогодні. Ну, зараз також не знаю, не чув, чи будуть якісь святкування на центральній площі. Зараз йдемо все по порядку. Подивимось, покажу, розкажу. Сьогодні також зранку прибув вже потяг із Дніпра. Я думаю, що також велику кількість людей привіз на відпочинок. Ну, літо розпочалось. Знаєте, червень, як завжди, думали, що буде з дощами, але виявився з гарною погодою. Ну, єдине, що не так дуже тепло було. Не спекотно, ну, знаєте, комфортна температура для відпочинку. Вже з понеділка там десь на середину тижня має бути навіть плюс 33, не знаю. Це буде дуже спекотно. Більшість людей зазвичай завжди ховаються від цієї спеки десь в парку. В парку там завжди прохолодно. Зараз, до речі, вже обновили лавочки в парку і біля бювету, бачите, там вже нове це дерево все поставили. Ну і також запитували в коментарях, чи Чебурек переїхав вже, чи ще ні. Ще ні, друзі, ще не переїхав, ще працює на тому місці, де був. Видно, там, ну, те інше місце, де він там має бути. Піцерії Челентано ще не встигають зробити повністю там ремонт, тому вже коли там зроблять, і вони переїдуть. Ну, зараз, бачите, на сувенірному ринку людей не так багато. Зараз вже 12:15 і я поспішаю трішки, ну, щоб встигнути. Я думаю, що зазвичай він приходить, Олександр Кварта, і в обідню пору, і в вечірню пору, ну, тобто 12:30 і 17:30, бо ви часто також запитуєте, коли відбуваються анонси концертів. Навіть десь пам'ятаю, що знімав для вас відео, як прибув потяг із Дніпра, там чи з Києва, я не пам'ятаю, мені здається, що із Дніпра. То сказали, що цим потягом їхав Олександр Кварта на курорт. Тобто, ну, київський також зранку приїжджає, Дніпро зранку приїжджає, так що мав би встигнути на обідню пору на бювет.
Сьогодні знаю, що в Східниці там 28-го на День Конституції. Бачите, вчора Павло Зібров виступав у Трускавці, він сказав, що зупинився в санаторії Карпати. А сьогодні в нього концерт у Східниці. Також буде ще й разом з Павлом Зібровим буде Іво Бобул. Іво Бобул, він також неодноразово приїжджав у Трускавець. Ну, Зібров частіше, Зібров ще 2 роки тому казав, що вже 300-й концерт у Трускавці в нього, а зараз то вже, напевно, взагалі скоро рекорд буде. Бачите, черга за добрим млинцем або за морозивом. Тут люди полюбляють брати морозиво. Ось, і бачимо, що на бульварі Торосевича є ярмарок. Є ярмарок, так що людям буде цікавіше. Можна щось для себе придбати, щось смачненьке. Якісь цікаві також сувеніри будуть продавати. Бачу, сир продають крафтовий. Ну, такий невеликий ярмарок, але цікаво, чи там біля бювету також є ярмарок. Бо зазвичай є тут ярмарок і там біля бювету. Бачите, вже на бульварі Торосевича людей побільше, і я думаю, що частина людей чекає все ж таки на анонс концерту або зараз знаходяться в центральному бюветі. Ну, з 12 до 15 бювет відчинений, і люди завжди в 12 годині в Трускавці, ну, можна сказати так, що Трускавець активізується отут в районі центрального бювету з 12 години. Зранку з 7 до 10 працює і також потім після обіду з 17 до 20. Раніше, бачите, до війни було набагато тут цікавіше, було більше ярмарок різних, біля музичної альтанки частенько звучала музика, було дуже багато різних виконавців. Ну, зараз вже в мене тиждень не було, практично один, потім перед тим ще тиждень не було. І я взагалі трошки в Трускавці багато чого пропустив. Ну, але їздив також цікавими місцями, знімав міста, курорти нашої країни, так що відео буде на каналі, вже про Східницю відео поступають на канал, ще буде з Яремче і буде ще з Буковелю. Ну, сьогодні, бачите, на курорті прохолодно. Зараз лише десь плюс 21, вже так, знаєте, я з собою взяв навіть спортивку, але вже її зняв. Ну, зранку було дуже холодно, вітер холодний. Вітряно, до речі, і прохолодно. Завтра вже буде плюс 26, сьогодні тільки до 22 чи 21 обіцяють. Завтра вже 26, там понеділок так само, десь вівторок, а вже середа, четвер, п'ятниця вже там близько 30. Торговий центр «Парк» ще не відкрили, ще там багато роботи є. Ну, надіємось, хоча б до кінця року побачити відкриття.
Так, колонки є, але щось не оголошують, що там, знаєте, зазвичай там за декілька хвилин, там з хвилини на хвилину вже буде той чи інший співак на бюветі, але щось не оголошують, друзі. Можливо, він буде, але буде, напевно, в 17:30, а не зараз. Хоча люди чекають. Ось тут продають картини. Цікаві картини продають. Все таке красиве. Не знаю, бачив ще. Не бачив ні разу, що люди купляють, але ну, в іншому випадку їх би просто не продавали. Але бачив, що підходять, цікавляться. Дуже цікаві картини, мені також багато чого тут де подобається. Бачите, люди сидять на лавочках, чекають на анонс концерту, але взагалі ніхто нічого не оголошує. Каже, що сьогодні буде Олександр Квартан в Палаці культури Шевченка, але про те, що він буде зараз на бюветі, ніхто не говорить. Запитували ви, друзі, в коментарях, щоб там порадити якийсь бюджетний санаторій у Трускавці. Ну, із бюджетних це є санаторій «Кристал», Аркада, Арніка, також Оріана. Ну, вони так, Оріана, Аркада і Арніка близько біля залізничного вокзалу і ближче до бювету. Також можна готель «Весна» брати близько до бювета, а вже санаторій «Кристал», він, ну, десь 12-15 хвилин ходьби курортним парком Адамівка до Кристалу. Ну, але там дуже багато людей в санаторії «Кристал». Багатьом цей санаторій подобається. Відео в мене також є на каналі про цей санаторій. Ну і бюджетні ціни. Ну, якщо ви приїхали на відпочинок, то можна багато інших варіантів розглядати. Є також вілли, практично в самому центрі курорту за невеликі гроші, або десь в приватному секторі зупинитися, або квартиру зняти подобово. Варіантів відпочинку вистачає. Єдине, що якщо ви приїжджаєте на лікування, хоча навіть люди є, які приїжджають на лікування, але все рівно зупиняються десь або в приватному секторі, або знімають квартиру. Ну, звичайно, зручніше обрати собі якийсь санаторій, ну, але є бюджетні санаторії, є санаторії преміум класу, є середні санаторії. У Трускавці, знаєте, великий вибір. І, до речі, зараз ще не повністю Трускавець заповнений. Я думаю, що серпень, вересень і жовтень буде Трускавець заповнений, як і минулого року.
Я знаю, що минулого року в липні мені прийшлося шукати квартиру для своїх друзів, і було важко знайти. Це був липень місяць. Подивимося, як буде цього року. Ну, бачите, друзі, посидів я, почекав, анонсу концерту не буде зараз. Але колонки стоять, тому думаю, що, можливо, Олександр Кварта буде в вечірній час. Тому йдемо, вертаємось, пройдемось. Ну нічого, ми прийшлись, подивились, побачив ярмарок, зняв для вас відео чергове, нове, свіже. Хоч там, можливо, хтось там в коментарях і пише, що там, ну, одне й те саме. Не одне й те саме, кожний день зовсім все по-іншому, інші люди, інші, бачите, тут вже сьогодні ярмарок, там анонс концерту, там ще щось. Ну, все рівно людям цікаво подивитися, як виглядає курорт іменно тепер. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике спасибі за коментарі, за лайки, ну і за підтримку каналу Truskavets Travel і за те, що дивитесь мої відео. Зараз на каналі появилось дуже багато відео, ще й про Східницю є багато цікавого. Хто не в курсі, то я нагадаю, що я тиждень тому був на відпочинку у Східниці, там практично зняв майже цілий серіал, вже декілька серій доступні на каналі YouTube. Заходьте, дивіться. Ну, я думаю, що буде такий самий серіал про Буковель. Я там також був пару днів і зняв для вас дуже багато цікавого відео. Зараз дуже гарно цвітуть клумби на бульварі Торосевича. Це така, знаєте, як фотозона. Багато людей з трояндами фотографуються. Також зараз дуже цікаво в санаторії Карпати. Якщо ви, друзі, на курорті, можете сходити, не полінуватись. Ландшафтний парк Підгір'я. Дуже багато квітів зараз там цвіте, дуже красиво. Можливо, навіть красивіше, ніж тут. Подивіться, яка краса. Ну, зараз ми вже біля центральної площі, Майдан Незалежності. Ось, а ліворуч тут ресторан «Панорама» знаходиться. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!